Добрий день! Осінь розфарбувала все довкола і зробила все дуже яскравим, а особливо прекрасні осінні квіти. Це квіти, які розцвітають восени. Запам'ятайте їх назви. Чорнобривці, жоржини, хризантеми, айстри. Роздивимось будову квітки айстри. У квітки є коріння, стебло, листя, квітка. У квітки є серединка жовтого кольору та багато тонесеньких пелюсточок. А тепер, дітки, намалюємо айстру. Почнемо малювати квітку айстру. Візьмемо жовту фарбу і намалюємо серединку. Намалюємо овальчик жовтого кольору. Пелюсточки у айстри бувають різного кольору. Я взяла червоний, дітки, а тепер рівненькими лініями малюємо пелюсточки. Тоненькими лініями домальовуємо пелюстки. Їх багато у цієї квітки. Ця квітка називається айстра. Тепер малюємо стебло, листя, намалюємо травичку. Вона ще в нас зелена, бо це ж рання осінь. Ця квітка цвіте ранньої осені. Діти, ми з вами намалювали квітку, осінню квітку, яка називається айстра. Мені було цікаво її малювати, а вам? До побачення!